Поліція Черкаської області. Бажаєте написати заяву з приводу отримання тілесних ушкоджень?
Розбита голова, з коліном травма.
Їхав, упав, поскаржився на поліцію. У селі Іркліїв на Черкащині патрульні помітили водія мотоцикла, який порушував правила дорожнього руху.
Да.
Вимогу про зупинку мотоцикліст проігнорував та додав швидкості.
Це мій мотоцикл, чесно.
Втікаючи, не впорався з керуванням і впав разом з пасажиром.
Мій. Я ззаді сидів, ви бачите.
Чоловіки серйозних травм не зазнали. З'ясувалося, що водій був нетверезий.
Це мій мотоцикл, чесно.
Я вірю.
Мій. Я ззаді сидів, ви бачили, якщо що.
На відео все є.
Є це на відео, я шльом держав в руках, водій керував моїм транспортним засобом.
Правильно.
Ви розумієте, я випивши, я не захотів ним керувати.
А водій? Тверез?
Водій ні.
Зачекайте.
Я не тікав, я сидів ззаді, я говорив, стань, кажу, ну смисл, тікав, я сидів ззаді, я говорив, стань.
Поліцейські склали на правопорушника адміністративні матеріали. Згодом мотоцикліст зателефонував на 102 і повідомив, що його нібито побили поліцейські. У підсумку службового розслідування інспектори встановили правомірність дій правоохоронців. Тож слідчі відкрили кримінальне провадження за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину. Максимально можливе покарання за статтею – 2 роки позбавлення волі.